Тепер, може, е, люди, може, у вас там є запитання, то, то ставте.
По взуттю, що там було.
По взуттю?
Так, так.
Е, по взуттю в мене були емтаківські тактичні черевики з висок, високі, такі, що тримають голіностоп. Ну, бачу, хлопці в коротких кросовках виходили. Я думаю, що їм просто повезло, бо в горах ногу підвернути можна дуже легко. Е, ці черевики хороші, але єдине, що мене вони натерли, це ззаду вище п'яти оці кісточки є такі круглі. І коли ти йдеш вгору, нога назад сувається в черевику, і вона починає натискати оці кісточки. А вони так натиснули мене, що я не міг доторкнутися. Але я на то не так звертав уваги. Мені, ну, головне, що вийшов. Вони водонепроникні, і ціна на них сто євро, ну, плюс-мінус. У них можна йти. Правда, беріть, беріть на розмір більші, бо нога отікає, і якщо ти візьмеш такі, знаєш, рівно на твою ногу, то недобре. Я взяв на, я взяв на півтора розміра більші. Саме то було. Я перед цим помилився, я купив дуже дорогі е, Ля Спортіва Непал, а вони оказались, е, виявились, е, як то, альпіністські. Вони важкі і не, і не гнуться так. А я потім, коли купив, почав цікавитись і зрозумів, що це не те взуття, яке мені потрібно, і купив друге.
Ті дорогі повернув.
Я не почув.
Ну, ці дорогі там для спортива повернув.
Ні, дома стоять.
А скільки днів ішов?
Три дні по Україні і пів по Румунії. Боятись нема чого.
Скажи, будь ласка, таке питання. А якби тобі було більше років і якби ти не мав відстрочки, тобі би було так само легко добиратися? Як думаєш?
Ну так. Я, я, я взагалі, ну, при чим тут вік? Вік не при чим. Я запланував і добрався. Ну, я, я не є молодий, мені, мені вже сорок.
А тебя проверяли где-то документы?
Не зрозумів.
Документы у тебя кто-то проверял за все время, когда ты добирался?
Ні, ніхто не провіряв. У мене резерв є, бронювання. І ні, ніхто не не провіряв. Дома як сів в машину, так і на старті вийшов. В Румунії вже провіряли.
А скажи, будь ласка, приблизний район, е, який це був?
А підкажи, будь ласка,
Це є, я так скажу, це є Чивчини, і Івано-Франківська область, і Чернівецька. А ви там по карті дивіться.
О, все, добре, а я нічого більше не кажу. Дякую.
а підкажи, будь ласка, а який в тебе фізичний стан? Може, ти спортом займаєшся? І наскільки тобі, е, е, ну, і чи готувався ти фізично до виходу, там, може, вправи якісь робив?
Я фізично ні, не робив, але я фізично достатньо розвинутий. Ну, якби і від природи трошки маю, але я раніше і спортом займався. Там може буде фотографія, де я в лісі, ну, може трошки видно, я чуть-чуть схуд там.
А, а, а на- наскільки важкий був е, твій похід? Ну, чи я- якщо, якщо би ти йшов, наприклад, у два рази довше, ти б витримав би?
Без проблем. Без проблем. До речі, серпень, вересень – це хороші місяці, бо і погода не холодна, ну якось і так спокійно. <clears throat> Я взагалі-то розраховував на п'ять днів або шість. Ну, ви просто залежить від того, як заблизько під'їдете.
Ти ні разу не зустрічав других, е, ну, інших ту- туристів чи місцевих?
Я за всю дорогу жодної людини і тварини не зустрів, взагалі нікого. У селах там чув шум, пси гавкали. До речі, біля кордону, коли я ночував, я десь за дев'ятсот метрів ночував від кордону, то десь там вдалині півночі пси гавкали. І то якісь такі собаки великі, бо голос такий дуже низький був, грубий. Щось там десь є, але що там є, я не знаю.
Можливо, то село, можливо, там є і прикордонник, я не знаю, то десь, ну так по звуку, то кі- не менше кілометра було від мене. Але то така глуш, що коли ти йдеш, то тебе чути, не знаю за скільки метрів. У лісі в тишині. Коли тихо, значить нема нікого, бо було би чути, що хтось до мене наближається. То вдень можна, там коли лісом йдеш, то можна вдень е, очі повибирати, а вночі я не знаю, якби хто би там мав мене шукати чи ловити.
Слухай, а поділись, будь ласка, рекомендаціями чи якимось, якоюсь інформацією, можливо, своїми планами, е, куди е, можна далі рухатися вже після виходу.
Є-
Тобто, виходить, зараз багато українців їдуть в Німеччину, бо, ну, немає фінансів, а там є якась соціальна підтримка. Чи якщо є фінанси, то куди плануєш е, їхати, щоб вивчати, не вивчати якусь іншу мову, чи англійську вже маєш, чи, ну, отак, якщо є, якщо є, маєш поділитися.
А, е, так, е, б- по планах. Е, Я зробив печатку, що я можу, за- е, поїхав в Сербію назад, я можу зараз дев'яносто днів перебувати в Євросоюзі легально. Далі я планую в Іспанію. Там вони також дають захист. У мене є родичі в Німеччині, але ну, їм там дуже зручно, дуже комфортно. І житло дають, і платять гроші на навчання відправляють. Ну, якісь там гроші. Копійки, але їм на прожиток вистачає. Е, ну, мені просто сама Німеччина не подобається чомусь. Я і мову ніколи не вчив. М, Зараз переїду в Іспанію, візьму захист, а далі я планую або Канада, або, або Штати, десь, десь туди. Подальше, подальше звідси. То потім час зміниться, буду, ну, щось буде по-другому, бо постійного нічого нема, постійні зміни. Що би вам порадив?
Зрозумів, дякую.
Ви дивіться самі. Що би вам порадив? Валіть звідти.
Ну, ясно, та, то хороша порада.
Скажи, будь ласка, таке питання на рахунок гамака. Як тобі спалося в гамаку? Чи мав ти якусь антимоскітну сітку, чи не було комарів? І як ти думаєш, чи можна йти з гамаком е, в жовтні або в листопаді?
Е, можна, але треба мати максимально теплий спальник. Гамак, е, гамак, ви розумієте, палатка, вона для туристів, де рівне місце можеш розкласти. Но для наших походів, м, на мою думку, найкраще гамак. Ти можеш його між любими деревами причепити. До гамак, гамак е, коштує сімсот п'ятдесят гривень, такий китайський з москітною сіткою, але там є одні з пластиковими каркасами, то й не беріть. А беріть такий, де москітна сітка підв'язується шнурками. До нього докуповуєте п'ятнадцять метрів тонкого паракорду і трампівський е, тент три на три.
Получається, ти підв'язуєш сітку москітну шнурком, а зверху на цей шнурок накидаєш трампівський, накидаєш тент. І все. Володя, я тебе попрошу, зроби маленьке якесь відео, щоб там це все було, і коли хлопці будуть це чути і бачити, то ще краще зорієнтуються.
Дякую.
А рюкзак ти пхав, е, ну, коли розпаковувався на ночівлю, ти рюкзак, пустий рюкзак.
Сколько ты километров доехал до, до, до линии?
Ой, пустий рюкзак пхав з собою в цей, в гамак, як, чи на вулиці?
Ні. Коли ти прив'язуєш до дерева гамак, получається, тобі треба голову прив'язати якнайближче до дерева. Тент також найближче до дерева, і тоді під головою прив'язуєш за гамак, щоб рюкзак висів. Або висів, або просто ставиш його під дерево. До речі, тент, він велику площу накриває, там його можна і просто під гамаком кинути, і він не намокне. Я так і взуття лишав, і куртку сушив, мав два комплекти термобілизни. Один зайвий був, бо я в одному спав, а один я просто ніс, думав, що буде холодно. Або якщо змокну. Але а, гермомішок один мати. Обов'язково, де тримати сухі, суху одежу, білизну, комплект шкарпеток, трусів. Хтось ще питав, за скільки до, до кордону, ну десь приблизно двадцять кілометрів по повітрю, плюс-мінус.
А в тебе були трекінгові палиці?
Так, це обов'язково. Без них, без них з сухими патиками там шукати, ломити, то не варіант. Палиці бері, беріть хороші. Вони дійсно виручають. Це мій перший похід з палицями і перші палиці. Беріть обов'язково. <clears throat>
А, а до речі, ну, стосовно снаряги, якщо б ти зараз збирався і маючи той досвід, який ти вже маєш, ти би що не брав, а що би або що би взяв би?
Якщо на таку саму відстань, як зараз, але при теперішній погоді, то я би нічого не міняв. Спальник я би залишив той, що був самий теплий, хоча, коли я йшов, він був, він дуже великий, він, він, він займав більше як пів рюкзака, бо в мене п'ятдесятилітровий рюкзак був, от він добру половину займав місця. Я би взяв, літом треба було взяти тонший. Зараз я би йшов так, так як я йшов, в тих самих черевиках, тільки куртку теплішу, бо я взяв тоненьку, а я, а я би тепер взяв теплішу куртку. Ну, коли ти йдеш, ти нагріваєшся.
Та тонка куртка мокра була, коли я йшов.
Ні, я маю на увазі не при е, сучасній погоді, а як, як, якщо би ти вже вийшов, ну і треба було ще йти, ти би щось міняв у своєму спорядженні?
Ні, нічого не міняв.
Ну, у таку саму погоду, як ти йшов.
Я, я так би йшов, я до дощу був готовий. Докупив пончо, той не пончо, а рейнкавер був. Той був салатовий, такий яскравий, а я чорний купив. Дощовик, той, так, дощовик пончо був і мав, і куртка, штани також від дощу були. Такі тонкі, але дощовики. Що ще цікавого? Хлопці, питайте, бо я дещо позабував.
А що би ти виділив, ну, наприклад, там, м, що обов'язково треба? Ну, ну просто обов'язково, дуже обов'язково, без цього, ну, не вийдеш.
Е, так.
Скільки потрібно газу?
Газу мені стало на весь похід великого чотириста п'ятдесят грамового балона. Там ще залишилось пів. Може менше трошки, як пів. А я рано, я рано готував їсти, запарював і ввечері. Так три дні. До речі, там багато хто каже, воно так і є, в перший день апетит пропадає. Я на то не дивився, я просто на силу в себе запихав їду, бо я знав, що мені цілий день йти треба, звідкись ту енергію брати. Що обов'язково, обов'язково, це панамка, на мою думку. По тому палиці обов'язково, хороше взуття, хороший рюкзак, хороший спальник. Візьміть вже трекінгові білизну і шкарпетки. Балон великий газу вам одному, якщо на одного, то вистачить, ну, днів на чотири по-любому вистачить. Бо я, я зранку запарював сублімат один, одну кашу вівсяну і каву. Плюс ковбаса фуєт суха така. Ну, це був хоро-, це був, це, це хороша їда була. Бо там ще хтось горіхи бере, ще якісь дрібнички, батончики я брав тільки енергетичні, так, щоб по дорозі їсти. Що ще обов'язково? Обов'язково морально налаштуйся.
На твою думку, не обов'язково?
Що не обов'язково, я брав два комплекти термобілизни, один тепліший, один холодніший. Отой тепліший був зайвий. По тому, що ще зайве було? Окуляри зайві були. Ну і все. Я старався брати тільки саме необхідне. Бо там хлопці брали якісь і каністри такі поліетиленові, душ. Ні, я брав тіл-, я мав тільки маленький шматок мила, маленьку пачку сухих, тих вологих серветок, а, і сухих також. І все.
А ягоза була?
Ні, не було. Був паркан з дротом колючим. Новий паркан, можна сказати, від, відремонтований. А ві-, я гоз-, я, ну, я ягози не бачив, але я думаю, що там нема що боятись. Там, якщо ти не через неї, то під неї пролізеш. Ну, подерешся трошки, але ти вільний. Я себе все заспокоював, казав, що але це краще, як в окопі.
Скажи, пожалуйста, как в походе вели себя карты?
А на твоєму
Чего там ничего? Хватало тебе джи пи эс там?
Е, так, вистачало. У мене телефон не забитий, бо я не забиваю всякими програмами, програмами, ярликами і так далі. Нормально працювали. І Google Earth, Edge, і OsmAnd. Навіть той безкоштовний, він нормально показував, де я знаходжусь. Коли я рухаюсь, то точка також переміщ-, переміщувалась зі мною.
а на твоєму шляху були якісь річки чи струмки, і як ти їх переходив?
М, Струмків дуже багато було. І були дві невеликих річки, чи три. Ну, одну я переходив, така була більша, то я, м, просто подивився, де є більше камінів, каменю. Тоді я, е, ще взяв у руку по великому каменю, потиху я підійшов, доки можна було, кинув перед собою камінь, наступив на нього, щоб не мочити черевики, нас-, зробив крок, кинув ще один камінь, знов наступив, я так перейшов на, на другий берег. А і потім вже, вже за, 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 за парканом, уже в Румунії, там також річечка невелика. Ну, і річки мілкі були. Просто зараз вони можуть бути глибокі, але тоді були мілкі.
Зараз опади в горах.
А ти, ти брав якийсь змінний одяг е, для Румунії?
Ні, я куртку скинув і зверху була термуха, а низ штани так, так, так в штанах і йшов. А штани від термухи то у рюкзаку були. Я просто у термусі йшов, там вже в Румунії. Одяг купив уже після того, як оформили захист. Я вже пішов в магазин і купив нормальний новий одяг.
А, а ти рекомендував е, стосовно того, що грошей небагато брати, а ти просто з собою картку взяв, щоб там вже і е, якийсь готель зняти, і одяг купити.
Ні, в мене була готівка. У мене була і готівка, було двісті п'ятдесят євро. І на картці було. Але, але то забагато я взяв грошей. Ви беріть менше. Беріть, але з тим розрахунком, щоб вам потім хтось допоміг з грошима. Бо то, я вам скажу, на, на Румунію ще цигани кажуть.
Таксист був знайомий якийсь чи рандомний? Чи він знав, куди він їхав, чи хтось там порекомендував?
Тебе погано чути.
Таксист, таксист був знайомий чи рандомний? Чи він знав,
Ні, ні, знайомий, і який також мав можливість переміщуватись по Україні. Якось так.
Ну що ж, то,
Скажи, а долго ты по Румынии шел?
Прошу.
Э, ну, до, до фронтира?
Повтори, будь ласка.
е, чи довго тобі по Румунії, чи довго тобі було по Румунії дістатися до румунських прикордонників?
Я по Румунії йшов десь години, може, дві, дві з половиною. Е, Получається, я, я по горах десь приблизно години дві йшов, і потім вийшов на дорогу. І, і та дорога вже вивела мене на, бі, на так якби ширшу дорогу, де вже їздили машини. І, і там мене підібрали місцеві, довезли до свого села, і там вони вже викликали, вони вже по дорозі викликали поліцію де фронтєру, бо я не встиг поснідати, як поліція вже приїхала.
Хороші такі спокійні люди, дали спокійно поїсти, спитали, питають, чи був на війні, питають, чи платив щось за, за маршрут. Я кажу, ну, я не був на війні, нічого я нікому не платив. І все, і вони мене забрали до себе. Ну, там за ножик, за всяке гостре. Я кажу, я вже тут місцевим роздав, я не маю.
А, ну, схоже, м, запитання вичерпалися, е, тому якраз хороша нагода зуп- м, зупинити нашу розмову, при- е, за- завершити наше е, інтерв'ю. Е, Тому що дякую тобі величезне. Ну і ти скажи якесь е, напутнє слово.
Е, тобі також велике дякую від душі. Хлопці, границі відкриті, закриті тільки пункти пропуску. Ідіть і не бійтесь. Нема що боятись. Е, з кожним роком взагалі границі втрачають сенс між державами, кордони втрачають сенс. З часом, я думаю, що держав менше буде. Ну, це вже таке. Налаштувались, ідіть. Повірте, це не то, що йти в, в, в окопи. Як би важко не було, ідіть на день довше, ідіть на два дні довше, але не сидіть на місці. Не чекайте кращого часу, бо там, там кращий час. Як, я, я, скажіть, як можна чекати в державі хорошого часу, якщо у нас його ніколи й не було? Це якщо би ми колись жили дуже добре, а тепер чекали, поки то повернеться. Е, ну, якщо я їздив в інші держави на заробітки, заробляти, щоб купити у нашій державі там чи житло, чи машину, розумієте, я заробляв в інших державах, щоб прожити в нашій. То для чого мені тоді наша держава? Я рахую, що там нема що сидіти. Так що, якщо ви щось боїтесь, що там в горах щось не складеться, не получиться, ви щось забудете, не переживайте, ви все рівно вийдете.